Вовка нам знадобиться квадрат, в мене сторона п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Згортаємо кутик до кутика, кутик до кутика. Так, тепер у нас ось така хустинка. Внизу один кінчик ми ось так загинаємо, не до верха. На цю лінію ми опускаємо, бачите, на щось крила такі, з одного і з іншого боку. Придавили. Тепер піднімаємо вгору. Ось так, бачите, раз. І загнули вушко з одного боку і з іншого. Оце в нас зайве, тому його потрібно загнути. Якщо ми так повернемо, бачите, в нас, це в нас буде голова вовка, і отам у нас вверху такий чубчик, він не потрібен, тому ми його загинаємо. Ось що в нас вже вийшло. Так, тепер робимо мордочку. Піднімаємо цей кутик нагору до кінця. Так, і відгинаємо назад, але не зовсім. Треба, треба трішечки, бачите, залишити. Так. О, у нас вийшов вовк, зайчик, ведмедик та лисичка. Ось такий у нас світ тварин. Тепер нам потрібно, дітки, для цього зробити конвертик, щоб наші туди поробки змогли влізти. І ми змогли наклеїти наш конвертик на нашу основу лепбука. Конверт ми приклеїмо біля, ось бачите, там, де в нас були для дерева об'єкти. І тепер у нас в цьому конверті живуть тваринки. Наприклад, зайчик, так? Десь там в деревах у нас ведмедик, лисичка біля кущика та ось такий вовчик. Наш ліс вже, бачите, оживає. Сьогодні ми з вами вивчили ще один крок до усмішки нашої планети. Це оберігати тварин, які живуть навколо нас.